Групою компаній I C K Group на одному сільськогосподарському підприємстві в Київській області в дві тисячі десятому році був реалізований проект по гранульованим комбікормам продуктивністю п'ять тонн за годину. Завдяки надійності обладнання та плановому сервісному обслуговуванню лінія гранулювання комбікормів демонструє ефективну роботу, витримуючи досить високі навантаження протягом п'ятнадцяти років. Дане рішення дозволило замовнику забезпечити високоякісними збалансованими комбікормами власну індичу ферму. Комбіноване розміщення обладнання дозволило нам максимально ефективно використати наявну площу цеху та передбачити місце для подальшого сервісного обслуговування. Процес виготовлення гранульованих комбікормів починається з бункера-накопичувача. Далі підготовлена сировина з бункера-накопичувача подається на прес-гранулятор Г Т п'ятсот К, де відбувається процес гранулювання. На виході з прес-гранулятора отримуємо готові гранули діаметром п'ять міліметрів, які в подальшому подаються до охолоджувача Г Т О дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. Там гранули охолоджуються до потрібної температури та набувають необхідної міцності. Далі гранули надходять до подрібнювача Г Т І. Після цього процесу гранули вже потрібного розміру за допомогою транспортних елементів потрапляють на склад готової продукції. Спеціалістами I C K Group було проведено шеф-монтажні та пусконалагоджувальні роботи. Дане виробництво повністю автоматизоване та працює з дві тисячі десятого року в досить інтенсивному режимі. Наразі I C K Group реалізовано понад чотириста сімдесят проєктів у різних галузях в двадцяти країнах світу.